Привіт-привіт всім, дорогі водолії! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на вересень дві тисячі двадцять четвертого року. У вересні у нас відбудеться затемнення місячне у знаці зодіаку Риби. І про що воно говорить? Взагалі, що таке затемнення? Затемнення – це у нас повний місяць, місячне затемнення. Це повний місяць, але в тисячу разів сильніший. І повний місяць завжди несе нам завершення якихось ситуацій. Наприклад, тих, що починалися півроку назад по новолунню у знаці зодіаку Риба, зараз ви отримаєте результати. Це затемнення має дуже хороші аспекти, тож воно буде дуже позитивним. І навіть те, що завершиться, воно буде давати вам новий дуже прекрасний початок. Бажано творити в цей момент, тому що знак зодіаку Риби – це знак творчості, це знак духовності, це знак всього незвіданого. Займіться своїм духовним розвитком. Будуть проявлятися інтуїція, взагалі інтуїція і надможливості будуть проявлятися у всіх в цей момент. Під час затемнення бажано не приймати якихось серйозних рішень, тому що у вас буде пелена на очах, ви не будете зовсім розуміти, що потрібно робити. Е, так, ви не будете бачити всієї картинки. І плюс ще знак зодіаку Риби, він такий у вас туманний, якби він пливе просто за течією, і це може бути іще більше непрояснена ситуація. Тому будьте уважні тут обережно. І е, ми про це поговоримо в наступних відео. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не загубити. Ми поговоримо про відео, яке я буду знімати прямо на затемнення. Я більше там розкажу і про коридор затемнень, і взагалі про саме затемнення, як воно буде діяти. Е, а зараз давайте дивитися на вересень, які у вас енергії, що, на що вам потрібно звернути увагу. Завжди дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. І дивіться карти, які повторюються, вони будуть сто відсотків у вас відіграватися. Для особистих консультацій звертайтеся в дірект мого інстаграму, ви знайдете лінк в описі до цього відео. Обов'язково підписуйтеся на канал, обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, як у вас програються карти, діліться відео з вашими друзями, я вам буду дуже за це вдячна. Так, ну що, давайте. Карта для водоліїв на вересень. І, до речі, затемнення, воно діє вже. Воно починає діяти за місяць надзвичайно сильно. Воно ніби нас підготовлює до самого затемнення і до коридору затемнень. Тому деякі ситуації вони можуть у вас програватися вже зараз. Вже в кінці серпня у вас можуть ситуації програватися, які потім будуть, ви, ви зрозумієте. Включайте свою інтуїцію і ви зрозумієте, до чого це буде вести. Так, перша карта для водоліїв на вересень двадцять четвертого. Так. Справедливість. Місяць справедливості у вас. Потрібно тримати баланс, потрібно думати, що ви кому говорите, може у когось тут починаються якісь судові справи, або хтось буде закінчувати судові справи. Зверніться до адвоката, якщо вам це потрібно. Документи тут можете отримати. Всі ситуації, що пов'язані взагалі з, з документами, з юриспруденцією, з ситуаціями, що пов'язані з державою, так, з правилами тут. Можливо, вам потрібно буде слідувати тут якимось правилам саме, не переступати через них. Думайте взагалі про свій, ем, про наслідки ваших дій і думайте про свій баланс. Вам потрібно буде тут тримати баланс взагалі у вашій, у вашому харчуванні, у вашому житті, не перевиснажуватися і не перенапрягати якусь із сфер. А, до речі, і ще про затемнення. Отак, от так от воно діє. Ти згадуєш по ходу діла. Е, дивіться, в якому знаці зодіаку у вас знаходиться е, знак зодіаку риби. Е, вірніше, в якому домі гороскопу у вас знаходиться знак зодіаку риби. Якщо, е, це, е, якщо ви асцендентний водолій, то тоді риби у вас мають знаходитися у, е, у дванадцятому, ні, у другому домі. У вас мають риби знаходитися у другому домі, і це ваші е, тоді заробітки. Тут буде затемнення впливати саме на ваші заробітки і на ваші цінності. Якщо ви по сонцю водолій, то тоді дивіться в вашій натальній карті, в якому домі знаходиться знак зодіаку риби, там у вас затемнення буде дуже сильно програватись. Так, наступна карта для водоліїв на вересень двадцять четвертого. Король Пентаклів. Це у вас може бути якась людина, пов'язана з фінансами, або людина, яка буде допомагати вам матеріально. Це у нас телець, діви або козиріг. Він може бути присутній у вашому житті, може вам чимось надавати якусь допомогу, або може вас наставляти. Це можуть бути якісь подарунки, або вам прийдеться тут розраховувати свої фінанси, думати, кому що заплатити. Фінансова ситуація тут взагалі буде досить стабільна, і ви будете, в принципі, знати, як з нею справлятися. Єдине, що вам треба заземлитися. Вам потрібно дуже сильно заземлитися, дорогі водолійчики, це взагалі не про вас, я знаю, але е, карти вам кажуть, що так буде краще. Або тут буде якась людина пов'язана, це так ваш начальник, і тут якась ситуація з ним проясниться, вирішиться, або це ваш тато, і ви будете отримувати якісь ресурси, якийсь достаток від цієї людини. Так, і ще карта для водолія. Трійка жезлів, отут уже більше про вас, тут уже йде у вас рух вперед, вам потрібно робити конкретні дії. Для того, щоб досягнути стабільності або для того, щоб так справедливості досягнути, вам потрібно брати відповідальність в свої руки і робити конкретні дії. Тут у вас може бути кудись поїздка, багато поїздок може бути по місцевості у вас, так? І ви тут будете вирішувати якісь питання. Але робіть конкретні дії, щось вам треба фізично саме зробити. Якщо у вас вже була ідея, ви зробили свій вибір, то зараз ви просто рухаєтеся вперед. У вас вже є транспорт, так? Ви знаєте, куди вам потрібно йти і як вам потрібно рухатися.
Далі. Карта для водолія на вересень двадцять четвертого. Це ваша карта, королева мечей. Будьте з собою. Не зважайте взагалі на якісь, на якихось інших людей, які будуть тут на вас якимось чином впливати своїми словами. Ви ніби від них відгороджуєтеся. Це у нас також близнюки Терези або ще водолії. Така жінка або у вас з'явиться в житті. І якщо ви водолій чоловік, то вона буде дуже сильно на вас подібна. Або це може бути якийсь вчитель, або людина, що займається лікуванням, чи це може бути якийсь, знову ж таки, адвокат, жінка-адвокат. Вона буде передавати вам знання, вона буде передавати вам свої взагалі можливості, свої таємниці. Це може бути початок роботи в інтернеті, де ви вкладаєте дуже багато розуму. Потрібно думати логічно в цьому місяці. Так, вам потрібно буде тут прив'язуватися до інформації, яку ви вже знаєте, може ви комусь її будете передавати, може ви станете тут нарешті вчителем і ви будете вчити інших людей, і ви будете показувати те, взагалі, чого ви варті. Але тут хтось все-таки захоче от вам цього туману напустити, можливо, так, якісь тучі тут вокруг вас зробити. Хтось щось буде, можливо, не договорювати, але ви чітко розумієте, хто це і що це. Так. Королева кубків. Королева кубків – це у нас іще одна жінка. Це раки, скорпіони або риби. Вона вже дуже сильно е, ніжна, дуже сильно емоційна. Це може бути закоханість, так? Може, можливо, це, ця жінка вона буде на вас напускати щось, так? Тому що воно от так от випадають карти, що від неї вам буде йти тут якісь, е, якась омана, і вам потрібно буде від неї відсторонюватися. Королева кубків – це також може бути жінка, яка вам допоможе, яка вас підтримає. Тому що це у нас загалом психологи, це люди, які вміють дати пораду, це люди, які вміють е, так, проявити е, свою е, таке спів, співчуття, які, які можуть дати якісь подарунки. Це також карта може бути закоханості. Ви можете зустріти жінку, яка у вас закохається, або ви закохаєтеся, і ви будете проявляти, вам захочеться бути так, в одній сфері вам треба бути чіткою, вам потрібно правду говорити і бути чесним, так? А з другої сторони вам потрібно буде, може ви про свої відчуття, до речі, комусь тут проясните, розкажете про них. А ну далі. Маг, старший аркан, карта Маг. І карта говорить про те, що ви найкраще знаєте, що вам потрібно робити. Карта Маг, це, ну дивіться, вона дуже королева мечей, також у нас меч тримає. Е, у вас є всі інструменти для того, щоб досягнути своєї цілі. І ви знаєте, як вам куди потрібно рухатися.
Ведіть за собою людей, будьте лідером, не бійтеся, ідіть перші, і будьте першими, починайте щось тут нове. І навіть якщо ви тут розказуєте про свої почуття, то ви спокійно можете тут перша про них розказати. Або вам, допустимо, якась жінка прийде і вам зізнається у коханні, і ви будете просто в цьому від цього в шоці. Карта Маг також у нас говорить про спеціаліста. Знову ж таки, якщо це адвокат або якась людина, вибирайте найкращого, найкращого вчителя, найкращого лікаря, найкращого адвоката. Саме він зможе вирішити всі ваші питання. І ви до нього зможете, от до цієї людини ви зможете прийти з усіма своїми проблемами, от вилити та, свої оці кубки. Так. Карта для водолія на вересень двадцять четвертого. Так. Десятка кубків. Подивіться, яка гарна карта. Просто це підтримка ваших близьких. Це карта, коли десятки – це завершення ситуації, найпрекрасніше завершення, яке тільки може бути. Ви будете відчувати себе наповненим, ваша сім'я буде вас підтримувати. Це може бути якесь святкування, поєднання взагалі сім'ї. Це, ну, дуже класна карта, дуже хороша. І вона говорить про те, що ви тут будете мати результат, результат, який вас порадує. Колісниця, і рухаєтеся ви далі вперед, старший аркан, який говорить про те, що ви рухаєтеся вперед і вгору. Але ви маєте розуміти, що ви за собою тягнете. Тому що якщо ви тут в цій колісниці її напакуєте просто всяким барахлом, то ви будете дуже довго їхати, нудно, і вам буде тяжко відірватися від землі. Тому думайте, кого ви за собою тягнете, яким чином ви добираєтеся до своєї цілі. У вас тут є ваша ціль, ви рухаєтеся вперед, ви її показуєте, ви її проявляєте. І ви ніби несете як якесь таке своє знам'я. Це кар'єрний ріст може бути, це може бути переїзд якийсь, так? Тут може завершуватися у вас ситуація, може ви переходите на новий рівень, тому що десятки завершення, перехід на новий рівень, ріст, переїзд у вас може бути, дорогі водолії. Так, і ще. Туз. Туз кубків. Ви подивіться, ви завершили одну справу, яка вам дуже сильно подобалася, і починаєте таку саму справу, яка вам дуже подобається з самого початку. Це перша карта, це перший крок, це ідея, це якийсь порив у вас може бути в емоціях. Кубки – це взагалі і туз, це у нас новина, це подарунок у вас якийсь тут може бути, який ви отримаєте саме завдяки тому, що ви повністю контролюєте ситуацію. Ви знаєте, куди ви рухаєтеся, як ви рухаєтеся, і ви йдете до нього. Це ваша ціль. Оце ваш вогонь, до якого ви рухаєтеся вперед. І оця от королева кубків, яка тримає оцей кубок, так? Можливо, саме от через адвокатів або через людей, вчителів якихось, вони будуть знати, що з цією вашою ідеєю далі робити і як її реалізувати. Так, тепер вам оракул, дві карти з оракула.
Карта для водоліїв. Сльози радості чи сльози суму? Тільки ви обираєте, від чого вам плакати. Тільки ви обираєте свою реальність. І подивіться, <clears throat> бачите, ви тут насправді зеркало, воно показує вам. Ви тут можете навіть себе погано всередині почувати, але ви маєте розуміти, що всі трансформації, які у вас стаються в житті, вони стаються саме для вашого росту. І особливо в цей період, особливо у вересні місяці, вибирайте сльози радості. В ніякому випадку не фокусуйтеся на негативі. Вам треба думати про позитив і реалізувати взагалі свої, свої думки, реалізувати якісь свої мрії. Медитація копати глибоко. Можливо, вам потрібно дивитися глибше, знову ж таки, дивіться, вдавайтеся в деталі, нічого просто так не стається. Вам потрібно розуміти, для чого ви отримуєте ці ті чи інші ситуації, ресурси. Може, якщо ви глибше закопнете, ви знайдете там просто скарб, ви знайдете розуміння ситуацій, чи розуміння якихось подій, чи якихось людей, чи ще чогось. Ви будете мати тут, дивіться, ви розкопуєте просто тут кристали надзвичайні. Може, дійсно вам треба сісти помедитувати, розібратися в собі, всередині взагалі себе. Тому що на поверхні ви можете мати думки, які не зовсім так вам дають е, чітке розуміння, е, ясність, а вам треба трошки глибше дивитися, глибше думати. Так, а тепер оракул, який ви самі собі будете трактувати. Карта для водоліїв на вересень двадцять четвертого. Урожай. Збір урожаю. двадцять перша карта. Подивіться, от така у нас. Тут ви будете мати те, що ви заслужили. Нарешті будуть результати якісь. Подивіться на цю дівчину. Може, тут у вас щось буде із пьоришком, з тиквою пов'язане. Це у нас е, ніби богиня, богиня, яка збирає урожай. І ви тут в цьому місяці ви будете мати вже якісь конкретні результати, чи будете готові збирати свій урожай. Обов'язково мені напишіть, як у вас програлися карти в коментарях. І побачимося з вами в наступних відео. Па-па!